Дякую, Інеса. Я, мабуть, буду трошки не в тренді сьогоднішніх виступів, але підніму дуже важливу тему. Колись ми були в експедиції в Грузії, зустрічалися з гурійським митрополитом Йосипом, і він каже, народна музика відкриває людині шлях до Бога. Я думаю, що сам владика, він би не зміг пояснити, що він має на увазі, він тільки це відчував серцем. В той момент я теж це відчував серцем, але теж не міг це пояснити. А зараз я не просто можу це пояснити і довести, навіть я скажу так, що через народну музику ми можемо довести існування Бога. Досить простим способом я попробую це зараз зробити. І буду це робити через слово грув, як сказала Інеса. Що таке грув? Грув – це спосіб творення і спосіб виконання музики, який полягає в тому, що ви тримаєте в голові е, таку собі модель певних довжин і певних гучностей. І ця модель, ви пропускаєте музику через цю модель, і на виході ви отримуєте музику, яка виконується з грувом. Взагалі-то є така комп'ютерна програма, яку використовують звукорежисери, вона так і називається грув. Це спосіб зробити музику привабливою для нас, тому що вона через цю комп'ютерну програму починає нам щось нагадувати таке дуже рідне і приємне, на відміну від штучної музики, комп'ютерної музики. Продемонструю зараз два грува <clears throat> на основі поезії, тому що, ну, якби я заспівав, це було б мало зрозуміло, а якщо взяти вірші, то це більш актуально. Що таке взагалі, звідкіля ця ідея взялась? Грув – це спосіб виконання музики автентичними виконавцями. Причому немає значення якого народу. Будь-які етноси, якщо чим менше, скажімо так, виконавець знайомий з музикою з радіо, і чим менше він знайомий з професійною музикою, він буде виконувати музику з грувом. Як тільки ця людина послухала багато радіо, або телевізора, або десь навчалася, грув зникає з його виконання. І він починає виконувати музику зовсім не так, як вона би звучала з грувом. Навіть якщо це музика, яка була створена колись з грувом, вона шляхом, наприклад, традиційна музика, не всі, хто співає зараз чи грає традиційну музику, виконують її з грувом. В переважній більшості вони виконують рівно, так як звучить поп-музика. Отже, беремо вірш Олександра Олеся, шматочок «Ніч на полонині». Читаю вам його двома різними грувами, які я взяв з традиційної української музики. Один грув так звучить. Тобто, я ще раз нагадаю, це конструкція з певними довжинами і певними гучностями. Да? Тобто ви на текст не звертайте увагу, ви слухайте, як воно звучить.
Темніють доли, мовчать Карпати, стомлене сонце лягає спати, засвітить місяць, засяють зорі, земля потоне в сріблястім морі. Приблизно зрозуміло, да, є певна періодичність, да, яка повторюється. Е, в основі цієї періодичності є таке цікаве явище. Е, грув, він базується на особливостях роботи мозку. І ці особливості роботи мозку, е, в стосунку до музики почали досліджувати з початку двадцятого століття. Е, американці там Стетсон Вудроу, там багато було інших науковців, і я теж в цьому, е, в цій черзі е, стою, хто досліджував ці особливості. Е, цей грув побудований на тому, що кожен другий, е, удар, він відтягується. Е, як вивчили нідерландські дослідники, відтягування настання другого удару більше ніж на десять відсотків, навіть якщо він тихіший, створює відчуття, що він гучніший, що він акцентованіший. І це робота нашого мозку. Тобто мозк нас обманює. Насправді гучності там ніякої нема, а є просто час, який з запізненням береться. І це називається свінг ще також, може ви чули. Виконують джазову музику, особливо, е, африканці, е, свінгом, да, свінгуючий ритм. Тепер другий грув, той самий текст. Це грув буде побудований на основі традиційної інструментальної музики. Тут був фрагмент на початку. Ми граємо зараз танці в городку, дякуючи Інесі. І запрошуємо по середах. І це справжній живий грув, і ви, якщо потанцюєте під це, ви зрозумієте, в чому там суть. І гарантую вам, що заряд енергії у вас буде такий, що не вистачить на місяць. Отже, це буде зараз грув танцю, той самий текст. Темніють доли, мовчать Карпати, стомлене сонце лягає спати, засвітить місяць, засяють зорі, земля потоне в сріблястім морі, і ми рибками по дну морському блукати будем в сяйві ясному. І так далі. Це був грув, він побудований на тому, що ми нарощуємо гучність, але ми не піддаємося на, знову-таки, цікавий ефект нашого мозку. Якщо звук збільшується гучність, збільшується його довжина. І тут ми нарощуємо гучність, але ми не піддаємося на те, що вона не заповільнюється. Да? Я продовжую тримати ритм. На цьому побудовані народні танці. Отже, ми маємо таке цікаве явище, яке повністю пов'язано з роботою мозку. Тобто воно пов'язано з нами, як з живими істотами. Тут хочеться згадати нашого знаменитого українського вченого Володимира Вернадського, який в тридцять восьмому році написав статтю про «О состоянии фізичного пространства», де він обґрунтував на основі великого фактично матеріалу, що людина, вона зовні існує в тривимірному просторі, мертвому просторі, але всередині вона існує в іншому просторі, ніж тривимірний простір. І він поставив наукове питання, що нам треба дослідити, який це простір. Але сам факт того, що жива матерія і мертва матерія – це різні матерії, це науково обґрунтований факт. Отже, грув – це є спосіб виконання і спосіб творення музики, який побудований на нас, на основі нашого мозку, на основі того, що ми є живі.
Тепер подивимося, і це є ідея. Да? Тобто ви розумієте, якби це не була ідея, ми би і зараз виконували всі музику з грувом. І у нас би скрізь лунала музика з грувом. Але у нас лунає не музика з грувом. Ви зайдете в будь-який торгівельний центр, ви зайдете на будь-яку радіохвилю, є таке поняття формат, да, і там звучить одна і та сама музика. Це музика, написана під метроном. Хто не знає, вся сучасна музика пишеться так. Спершу пишеться, включається метроном, потім на це граються барабани, електробарабани, наприклад, або живі барабани, потім поверх награють музику. Тобто вся музика, яку ви чуєте зараз, ну, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків музики, яку ви чуєте, це музика, створена під метроном. А що таке метроном? Метроном – це є, якщо перескочити, це відображення руху Землі навкруги Сонця. Чому? Тому що метроном прив'язаний до годинника. Він показує, скільки ударів відбувається за хвилину часу. Що таке хвилина? Це складова нашої двадцятичотиригодинної системи, яка відображає оберт Землі навкруги Сонця. Що це означає? Що зараз музика, і це почалося ну, десь з середини двадцятого століття. До того такого не було. Ніхто не придумав виконувати музику під метроном. Тому що метроном, коли появився в тисяча вісімсот тринадцятому році, це лише був засіб для композиторів, щоб приблизно зафіксувати, в якому ж темпі їхня музика має виконуватися. Але ніхто не ставив за мету виконувати під метроном. Але всередині двадцятого століття хтось придумав, підкинув ідею, що музика повинна виконуватися під метроном. Що таке ще раз метроном? Тобто це музика, яка виконується за законами мертвого простору. Тобто у нас є мертвий простір, який відображає кручення Землі навкруги своєї вісі. Через годинник це прив'язується до метронома, через метроном це прив'язується до музики. Відповідно, зараз ми маємо музику, яка виконується не за законами нас, як живої матерії, не за законами роботи нашого мозку, а за законами мертвого простору. І, знову-таки, є ідея, да, що хтось це придумав. Це ж не сама хтось там, ну, тобто хтось придумав це, ми не знаємо, хто цей геніальний в лапках автор цієї ідеї. Але є автор ідеї, хто придумав виконувати музику з грувом. Так, це є е, наша природа, да? Грув виник від нашої природи. Але музику з грувом виконують всі етноси. Тобто це не може бути якийсь музичний теоретик, який це придумав. Хтось мав бути, тобто є ідея, і ця ідея притаманна всім людям світу, які не знайомі з радіомузикою і не знайомі з музичною освітою. І хто автор цієї ідеї? Тільки Бог може бути. Дякую.